Друзі, вітаю! Сьогодні тридцяте червня, закінчується перший місяць літа. Як бачите, квітують деревоподібні гортензії. Але цей перший місяць літа був такий собі, дуже вологий, що мені дуже подобається. Але постійно в нас сильні вітри. І ось тільки но що хвилин п'ятнадцять тому в нас пронісся неймовірний ураган, летало в мене тут усе. А зараз, бачите, вже і сонечко, вже і е, все вгомонилося. Але я вийшла з інспекцією подивитися, як мої гортензії, нічого він не ламав. Ну, взагалі, як це все пройшло. А, тож, всі прогнозують, що буде сильне потепління і спека. Ні, мені спеки не хо-, я не хочу спеки. Подивіться, яка в мене гарна, гарна катальпа. І, до речі, з цими вітрами, вітрами постійно в мене облітає, облітають всі квіточки. Неймовірно, все летить. Шкереберті, будемо так казати. Ну, бачу, що ні, більш-менш нічого, тільки погуділо, пошуміло і більш-менш все пройшло нормально.